Мені не треба твоєї помади.
Два.
Не треба мені твого лаку, я вже себе бачу.
Один.
Надоїли!
Знімаємо!
Розійдіться! Дорогі мої друзі, любі співвітчизники. Вадя, ти куди?
Сам сказав розходитись.
Та ж не по домам! Цей рік минув дуже непогано. Він був без злетів великих та без великих падінь. Звичайно, шкода дуже для нас за Ігора Бойцуна з ключицею, але приємно дуже за Марину Яремчук, за червоний диплом. Рік, що минає, подарував для нас нові знайомства. Ігор Бойцун зробив нам стелю. Льончик з п'ятої бурси обштукатурив нам стіни. Діма Бондар, Діма Бондар, він просто внук Терентьївни. А Галя Романюк, вона, ну, просто живе в Терентьївни. Великим досягненням цього року стало створення кроку в новому форматі. Це дало можливість створити бригаду офіціантів, а також бригаду тих людей, які люблять дуже смачно пожерти. Музичний дует та створення спілки відеолюбителів. А зараз переходимо до кримінальних подій. До кроківських подій. Юрій Шатунов, Григорій Лепс, Катя Осадчі та інші відвідали протягом року наш крок. Ми також літом провели п'ять незабутніх днів в таборі Гара... Гара... Гараджа. Цього року ми зробили дещо екстремально нове. Ми побачили бенгальського тигра і познайомилися з царем звірів. А також декого з нас зацепила стріла Амура. З огляду на все це я хотів би вас привітати з Новим роком. Нехай йолка постійно сяє у вашому домі, нехай вилка постійно шкребе вашу тарілку. Соціального та духовного розвитку вам, благополуччя та радості. Вадим, считай!
П'ять, чотири, три, два, один.